Граємо, короче, челендж тільки з пістолетами, короче, взагалі не Викинь авік, викинь авік, тільки пістолети, викинь, фу.
Що з цього получиться, дивіться далі.
Дальше викинь. Ми граємо тільки з пістолетами, все.
Не нравится.
Мені ваншот поставили. <laughs>
А.
Затикали, блядь. Clutch or kick, clutch or kick.
Pushing long, full long. Ну що я?
Мені здається. Ні, ми в суху проїбали. У синього, походу, теж челендж з нами, блядь, да?
Синій.
Два.
То синій!
Що він сміє?
Синій просто даун.
Він попробував підняти бомбу, яка лежала на землі, він попробував.
Ей, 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 ей.
Блядь.
He's pushing you. Blue, be careful. No, no, short, short. Yeah. Behind. Where is blue? Where is...
Бля.
О боже мій, о боже мій.
<laughs> Ну дивися, вони нас не будуть хуєсосити за те, що ми дебіли. Пушить, біля сіті лежать.
Ого.
Хорошо. Come on, guys, come to us. Пушить, пушить, пушить мене.
Та мені one tap ставить. Пісець тобі. Що це за... Що це? А! Що він робить?
Бля.
Що це? А нахера?
Він робить хуйню, братан, він робить повну хуйню.
Він з АВП не пікає.
Ні, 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 давай, що ти робиш? Що ти робиш? Повоюємо, повоюємо, хомо, да?
О, їбать, йому голову поставив, просто він мене, я його, блін. Та це не тапи ставлять, це нереально. Подивись на їхніх типів. 83% в голову, 66.
У мене 18, я йду як ти майже.
All mid knife. Та пішов ти нахуй. Я йому не довіряю.
Go long, go long, push long, push long, guys, don't go mid, don't go mid.
Nice. Туда клоунів, туда клоунів.
Two short. І вони пішли mid, і ми не пішли mid.
Last short.
Нормальна тема.
Nice. Нафіга ти по мені стріляєш? Ти даун? А, це Хел...
Я?
Мене Хелфінгер, вбий Хелфінгера. Він по мені стріляв. Ну я ж казав, вбий Хелфінгера.
Бо шлюхи їбаної! Він до останнього там сидів, що за.
Він типу бавиться, Хелфінгер, типу крутий. А що? Що?
А, серйозно, він до останнього сидів в спині. Я, блядь, я не розумію, як, сука, юз перестрілює 9. Просто я не розумію, ну, типа, як типи з нього так швидко тапають. Попадаючи, блядь.
Як
Що? А що він?
Ебать, він дебіл!
Диви, я пікаю, і мене вбивають. Тута нахуй.
Не получилось.
Внизу, внизу, давай!
Ну, сука, з дробовиком пушить. Ззаді, ззаді, ще дробовик! Убив.
Ще тут кальоний, дуже, дуже, дуже кальоний.
Та мене 3 хп, кома пікай!
У мене теж нема хп, я всіх нахитував. Да, 69 і 53. 57. Я бачив, вона показувала. Що це я тільки smoke взяв? Я тільки
Я тоже! Я прям тоже тільки smoke взяв.
Ну, десь бігають. Я прям чую. In our base.
Він стоїть рампа.
Be careful.
Спина! Який же він дебіл, блядь. Мене чуть сердечний приступ не стався, я вахую, блядь.
Нахитував, він зразу тут, за прострілом.
Кинув хаєшку, блядь. Сука, куда я кинув хаєшку, sorry. Who dropped the fucking bomb on the toilet, guys? What the fuck? Who did it? Why are you ruining? Why are you griefing? What the fuck? What are you doing, dude?
Cry, cry more, it wasn't me, stupid asshole. Try to read. Oh my god.
Who dropped the fucking bomb? On the toilet. Ну, бомба проти мене була, воно вас нахуй уйобки, блядь.
Вони знов кікають мене, коли ти пиздиш. Вони вже дістали, навчіться читати. Скільки можна?
Та я що пиздів, єбані ідіоти, блядь, викинули бомбу на туалет, де її не можна підібрати, блядь. Сука, руїнери єбучі, блядь. So, who dropped the fucking bomb on the toilet, guys? Oh, I got it, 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 I very got it, brother, very got it. Yeah, nice, nice. Nice dick in your mama ass. Ha, very good, very good.
Як мені подобається це грати, оці челенджі такі.
Ебашь его нахуй. Fucking idiot.
Oh my god, blue.
А, Зливає, зливає, інфу вже, хорошо.
Be careful. Oh my god, why you say it green? No. Він думає, нам не похір, тіп, ми граємо з пістолетами, блядь. Ти думаєш, нам не похір на цю катку.
Full mid, full mid.
Mid.
Хаєшки треба закинути, ні в кого хаєшок немає, поняв.
Ні, синій, що це було? Я всіх нахитував, ви.
Звідки інфа?
Єбать флешок, то ви охуєли, суки, йобані! Фортеця Бахмут, я не їбу, як це контрити.
Сидимо.
Я не знаю, як його не вбив в спину моро.
Було близько. Було близько.
Нарешті знайшов собі нормального кента, тепер буду тільки з ним КС грати.
Hey, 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 this is drum A, this is drum A.
Got it, got it, I'm coming, brother.
Last drum A, this is chuj, hey, hey, hey.
Тікає. В нього мак! Чим? Я без патронів на нього вибіг, боже, який же я сильний. На цей, на запризі. Делай грязюку. Зайшов на Б, де вони? Інфа хоч якась? Хороша?
No! No патронос! Я йому трошки накидав, одна така з дігла ПД, і він здох. Зліва.
Тихо, тихо, тихо.
Він втік.
Чмо?
Справа. Во! Зліва! Там де. Ти сліпий?
Де?
Во! Справа! Тебе нема дифузів! Вбий його, вбий його! Тікай! Стрибай, стрибай, стрибай! Вбий!
О, я вижив! Я, сука!
Не надо. Ззаді тебе!
First B, one B, coming to B, coming to
Пиздец! Шо? Шо?
Просрав тімейта, Назік, молодець. Бери 5-7 мій, бери мій 5-7, тобі не стане. Nice.
One probably B, B.
Бля, ну хорошо я роздав, хорошо.
Right, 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 right.
Ramp.
Пушить! Пушить, пушить, ну, надмажу його сильно. І другий зразу заходить, заходить ззаді.
Тих, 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 тих.
Лови шпіон.
Лови шпіон.
<clears throat> О боже, що за кіберспорт? 80 з діглу, типу, дав. Ну. Ей!
Ззаді? А?
Mid clear, mid clear.
А, спина, сіті, сіті, сіті. Ідіоти, блядь. Тільки обходити вміють. Чурки маленькі. Дав йому тичку чи дві. Добий. Nice.
Хорош.
It was close.
Yeah.
Ramp.
Тікають, тікають з Б.
Ні, вони на Б. No, no, it's B!
One
Stupid, it's B!
Stairs B, stairs B, stairs B, probably B, stairs B.
Ти що, дебіл?
Та що він
Вони зайшли на Б?
Together, Gerhard Shredder.
тільки що тікав?
Вони зайшли, а ти кажеш rotating, блядь, їбать ти тормоз.
Together, together, go, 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 Gerhard Shredder.
Sorry, я B. Я за флешку зараз stairs.
One more, one more. Stairs B clear, stairs B, stairs B clear.
Отута, отута, отута.
Yeah, defuser, defuser, Gerhard Shredder.
Nice. Ти деф'юзер.
<coughs> Все, камбек почався, нас граємо без цього.
Двоє зараз тут на підйомі.
Челендж <laughs> продовжується.
Пані Рубіж.
Знову буде 13-3.
13-3, так 13-3.
Третій раз.
Юркіго, перший silver приветствуем, блядь.
<coughs> Ого!
Let's bomb!
Where the bomb?
Які ви
Блядь.
In your ass, probably B.
дебіли, блядь. Зелений просто син виблюдка.
Та ну сука!
Давайте кікнем цього дебіла. Ми весь час на перших місцях, тебе це не смущає? Ми граємо або без зброї, чи з пістолетом. О боже. В перших місцях.
Ну я в табі, но це таке уже.